А льон цвіте синьо, синьо.
А аграрій жде від цієї культури хорошого високого прибутку. Ви абсолютно не помилитесь, якщо висієте в наступному році цю прекрасну олійну культуру, яку можна вирощувати в будь-якій ґрунтово-кліматичній точці нашої України. Витрати вдвічі менші, ніж на ту ж саму кукурудзу, а прибуток можна отримати, не витрачаючи кошти на логістику, на пальне, на мінеральне добрива, такі ж самі, як при отриманні десяти тонн кукурузи з гектару. Тобто, друзі, культура, яку сьогодні аграрії підзабули, може дати хороший прибуток. Гірчиця біла. Сьогодні це культура майбутнього. Її можна вирощувати як на насіння, так і на зелені добрива на сидерати. Але ми говоримо про вирощування гірчиці на насіння. Сьогодні є сорти, які можуть давати від двох до трьох тонн з гектару. І при ціні на насіння гірчиці, яка може бути від п'ятисот і вище доларів, ми можемо отримувати хороший гарантований прибуток, при цьому збагативши ґрунти фосфором, азотом, калієм, покращити структуру ґрунту. Тобто, дійсно, це культура, яка може прийти на виручку кожному аграрію України. І тому ми радимо вам прийняти хороші виважені рішення по висіву цієї культури в дві тисячі двадцять третьому році. І ми говоримо про ті нішеві культури, які дійсно можуть давати хороші результати і замінити високозатратні культури, такі як кукуруза, пшениця та інші. Коріандр – це культура, яку сьогодні р-, р-, вирощують аграрії в основному на півдні України, Кіровоградщина, Херсонщина, Миколаївщина. Але цю культуру можна вирощувати також і на сході, і в центрі, і на заході України. Ця культура, яка ефіроолійна культура, яка дійсно може давати з одного гектару півтора-дві тони при досить низьких витратах і давати хороший прибуток на ваших полях. І тому, друзі, радимо також звернути увагу на вирощування цієї чудової прибуткової культури, як коріандр.
Про всі ці три культури ми будемо розповідати на нашому вебінарі, який відбудеться п'ятого грудня о чотирнадцятій годині. Під цим відео ви знайдете більш детальну інформацію про вебінар і реєстрацію. Чекаємо на вас. На все добре. До нових зустрічей. Слава Україні!